Бази «Динамо Київ», де сьогодні в матчі 12-го туру чемпіонату Київської області з футболу зустрічаються футбольний клуб «Штурм» Іванків, футболки білі, та «Зоря Миронівка». Футболки комбіновані темно-синьо-білі. Досить багато можливостей, щоб забити. І ось зараз ще одна. Есеола з м'ячем пробиває, Есеола забиває гол. Адерінсола Есеола відкриває рахунок у нашому матчі з передачі Сергія Шевчука. Дуже своєчасної, треба відмітити, передачі. Есеола прийняв м'яч, увійшов в карний майданчик і, не зближаючись зараз з голкіпером, пробив йому під опорну ногу. Неакуратно зіграв з м'ячем. Падіння. Показує рефері, треба підніматися. Атака «Зорі» продовжується. Подача. Непогано розіграли зараз футболісти «Зорі». Було Есеола. Арбітр зафіксував порушення правил. Але знову в атаці Штурм. Непогано розіграли. І не вистачило зараз довжини поля. Дитятєв. Підключається Олексій до атаки. Бриженко прострілює. Небезпечний момент. Яким чином зараз, якимось дивом не зміг перевести м'яч у ворота той же самий Есеола. На Шевчука підключається Саєнко зараз флангом. Отримає передачу від Шевчука своєчасно. Простріл! Небезпечний момент! І в падінні пробиває зараз по воротах Володимир Лисенко. Світлані Пітецькій. Ох, який момент! І гол, і гол! Забивають футболісти Штурму. Приймає вітання Володимир Лисенко, здається. Димнич. Непоганий, подивіться, який перевод. І що, можна забивати? Ну, удар по воротам, гол! Прекрасна комбінація, яка прекрасна комбінація. Шевчук віддав, Димнич відмінну передачу зробив з правого флангу. Шевчук віддав під удар і 0. Ну, ось тепер можна вже, як то кажуть, трішки розслабитися. Удар по воротам, подивіться, який блискучий гол! У ворота Штурму забиває Артем Дрига. Футболісти Штурму. Дуже непогано зараз зіграв Денис Хруль в відборі. Шевчук правим флангом. Шевчук, от подивіться, як грає сьогодні цей футболіст. І удар по воротам, гол. Передчуття мене не зрадили, друзі. Сергій Шевчук, ще один асист від нашого хавбека. І забиває.
Знову ж таки забиває Володимир Лисенко. Недаремно, як то кажуть, я його перед цим вже пробиває. Непогана спроба, і Сергій Погорілий витягує м'яч з-під поперечини. Хороша, хороша нагода для Зорі, щоб забити. Здається, Дмитро Сташевський пробивав 15-й номер. І ось дивіться, який гол красивий, красень гол. Забивають футболісти Зорі. Ігор Наконечний, 32-й, і Євген Морозенко, 9-й. Ох, який момент, ну і гол забивають футболісти. І показує Євген Данильченко, що все в порядку, поза грою немає. 5-2. Ну, калейдоскопічною швидкістю змінюється у нас ситуація на полі. На активного Сташевського. Проти нього двоє. Сташевський зараз намагався.
Гол.
Що це гол? Як він залетів у ворота, друзі? Виткнути м'яча з-під ноги футболіста Зорі. Його зараз немає поза грою. Можна забивати. Ох, який момент! І, ну як так? І ось зараз Журавель. Перед ним оперативний простір. Отримав він м'яч від Хруля. Качнув зараз. І який момент зараз прекрасний удар Вадима Журавля на виконання. Саєнко. Петренко. Непогано на Волкова. Волков прострілює. Ну. І на цьому Антон Кандела робить свисток про завершення нашого поєдинку. 5-3 з таким дещо несподіваним рахунком, хокейним таким рахунком. Штурм сьогодні переміг.
Робить.
Штурм сьогодні переміг своїх візаві із Миронівської Зорі. Дякуємо футболістам обох команд за прекрасний поєдинок сьогоднішній. Порадували феєрверком голів. Голи були, що цікаво, дуже красиві. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у такий важкий час. Україна обов'язково переможе.